Ми живемо в океані звуків. Що являють собою звуки? Як вони утворюються? Чому неможливо почути гуркіт реактивного двигуна у космосі? Чому грім чути пізніше за спалах блискавки? Для чого в студіях звукозапису стіни вкривають шаром звукопоглинаючого матеріалу? Як у повній темряві кажани та дельфіни знаходять здобич? Пробуємо знайти відповідь на ці запитання. Параграф вісімнадцятий. Звукові хвилі, інфразвук і ультразвук. Перше. Знайомимося із джерелами та причинами звуку. Притисніть до краю стола один кінець лінійки і смикніть її за вільний кінець. Він почне коливатися, а ви почуєте звук. А річ у тім, що коливання лінійки викликає згущення і розширення повітря, і як наслідок періодичне збільшення та зменшення тиску в зоні коливань. Стиснуте повітря намагається розширитись, тисне на сусідні шари, теж стискаючи їх. Так від лінійки в усі боки починає поширюватися поздовжна механічна хвиля, яка врешті-решт досягне вашого вуха. Тиск повітря біля вушної мембрани періодично змінюється, і мембрана починає коливатися. Кінець лінійки коливається з частотою понад двадцять герц. Саме з такою частотою починає коливатися і вушна мембрана. А коливання частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц людина сприймає як звук. Звук – це фізичне явище, що являє собою механічні хвилі частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Джерела звуку – це різноманітні тіла, що коливаються із частотою двадцять-двадцять тисяч герц. Так, джерелами звуку є мембрани на навушниках і струнні музичні інструменти, дифузори гучномовців і крила комах, частини машин тощо. У трубі, флейті, свистку звук утворюється коливанням стовпа повітря всередині інструменту. Голосові апарати людини і тварини також є джерелами звуку. Для вивчення звуку зручно використовувати камертон. Цей пристрій являє собою металеву рогатку, закріплену на скринці, в якій відсутня одна стінка. Якщо гумовим молоточком ударити по ніжкам камертона, то камертон випромінюватиме ясний довгий звук, який поступово слабшає, але не змінює своєї частоти. У приймачах звуку відбувається перетворення звукових сигналів на інші сигнали, завдяки чому звук можна сприймати та аналізувати. До приймачів звуку, зокрема, належать органи слуху людини та тварин. В цих органах звукові, механічні коливання перетворюються на нервові імпульси. У техніці для приймання звуку здебільшого застосовують перетворювачі, в яких звукові коливання зазвичай перетворюються на електричні. Друге, вимірюємо швидкість поширення звуку. Якщо ми здалека бачимо момент зародження звуку, удар дзвона, плеск долонь тощо, то помічаємо, що власне звук ми чуємо через певний інтервал часу. Знаючи відстань до джерела звуку та час запізнення, можна виміряти швидкість поширення звуку в повітрі. Уперше швидкість поширення звуку в повітрі виміряв французький вчений Марін Марсен у тисяча шістсот тридцять шостому році. За температури двадцять градусів Цельсія Швидкість звуку в повітрі становить приблизно триста сорок метрів за секунду. Це майже в мільйони разів менше від швидкості поширення світла. Саме тому грім чутно пізніше, ніж видно спалах блискавки. Швидкість поширення звуку залежить від температури, густини, складу та інших характеристик середовища. Так, у рідинах звук поширюється швидше, ніж у газах, і повільніше, ніж у твердих тілах. Швидкість поширення звуку зазвичай збільшується зі збільшенням температури середовища. До того ж, чим менша маса молекул середовища, тим швидше поширюється звук. Розв'язуючи задачі, використовуємо приблизне значення швидкості поширення звуку. Зверніть увагу, оскільки звук – це механічна хвиля, а для поширення механічної хвилі необхідне середовище, звукова хвиля не поширюється у вакуумі. Третє. Вивчаємо характеристики звуку. Звуки різної частоти ми сприймаємо як звуки різного тону. Чим більшою є частота звуку, тим вищий тон звуку. Ми легко відрізняємо високий тон джищання комара від низького тону гудіння джмеля, звучання скрипки від звучання контрабаса. Гучність звуку визначається насамперед амплітудою звукової хвилі, найбільшою зміною тиску в області спостереження. Чим більша амплітуда, тим гучніший звук. Проте гучність звука також залежить від його тону, частоти звукової хвилі. Людське вухо досить погано сприймає звуки низької, близької до двадцяти герц, і високої, близької до двадцяти тисяч герц частот. Найкраще серед них тисяча — три тисячі герц. У ході поширення звуку відбувається поступове розсіювання та згасання звуку, тобто зменшення його гучності. Знання закономірностей розсіювання звуку є важливим для визначення дальності поширення звукового сигналу. Так, на дальність поширення звуку в повітрі впливає температура і атмосферний тиск, сила і швидкість вітру тощо. Інколи в глибинах океану утворюються умови для найдалекого, понад п'ять тисяч кілометрів поширення звуку. В такому випадку кажуть про підводний звуковий канал. Четверте. Спостерігаємо відбивання звуку. Якщо порівняти поширення звуку з поширенням світла, то можна помітити деякі спільні риси. І це не є випадковим. Світло також є хвилею, але не механічною. Про це ви дізнаєтесь пізніше. На межі поділу різних середовищ звукова хвиля, як і світло, зазнає заломлення, поглинання та відбивання. Зупинимось детальніше на відбиванні звуку. Якщо стати недалеко від скелі або поодинокого хмарочосу та плеснути в долоні чи гучно крикнути, через невеликий інтервал часу почуєте повторний звук. Це відлуння. Відлуння – це звук, відбитий від, від віддаленої перешкоди. Якщо відстань до перешкоди є досить великою, а звук коротким – удар, оплеск, крик, ми чуємо чітке повторювання звуку. Якщо звук є довгим, то відлуння змішується з первинним звуком, і відбитий звук буде нерозбірливим. На явище відбивання звуку ґрунтується дія шумозахисних екранів, які встановлюють уздовж автомобільних трас і біля аеропортів. Дослідження відбивання, розсіювання та згасання звуку в газах, рідинах і твердих тілах дозволяє отримати інформацію про внутрішню будову середовища, яким поширюється звук. П'яте.
Розрізняємо інфразвук і ультразвук. Звукові хвилі, частота яких менше за двадцять герц, називають інфразвуком. Від латинського інфра – нижче, під. Інфразвукові хвилі виникають під час роботи деяких механізмів, у разі вибухів, обвалів, потужних поривів вітру, під час шторму, землетрусу тощо. Інфразвук є дуже небезпечним для тварин і людини. Він може викликати симптоми морської хвороби, запаморочення, засліплення, спричинити підвищення агресивності. У разі тривалої дії інтенсивне інфразвукове випромінювання може привести до зупинки серця. При цьому людина навіть не зрозуміє, що відбувається, адже вона не чує інфразвук. Звукові хвилі, частота яких перевищує двадцять кілогерц, називають ультразвуком, від латинського ультра – понад, за межами. Ультразвук наявний у шумі вітру та водоспаду, у звуках, які видають деякі живі істоти. З'ясовано, що ультразвук до ста кілогерц приймають багато комах і гризунів. Уловлюють такі коливання і собаки. Цікаво, що діти, на відміну від дорослих, також чують ультразвукові сигнали до двадцяти чотирьох тисяч герц. Деякі істоти застосовують ультразвук для орієнтації або полювання. Так, кажани та дельфіни випромінюють ультразвук і сприймають його відлуння, завдяки чому вони навіть у повній темряві можуть знайти дорогу або спіймати здобич. Кажуть, що в таких випадках тварини користуються ехолокацією. Ехолокація – це спосіб виявлення і отримування інформації про об'єкт за допомогою відлуння. Люди навчилися застосовувати ехолокацію в різних галузях, причому найчастіше для ехолокації використовують саме ультразвук. Наприклад, у медицині ехолокація дозволяє побачити ще ненароджене немовля, дослідити стан внутрішніх органів, виявити сторонні тіла в тканинах. У техніці ехолокацію застосовують для виявлення дефектів у виробах, вимірювання глибин морів і океанів та інше. Крім того, ультразвуком знезаражують хірургічні інструменти, ліки, руки хірургів тощо. Лікування за допомогою ультразвуку іноді дозволяє уникнути хірургічних операцій. Ультразвук застосовують також для обробки міцних матеріалів, очищення поверхні від забруднення тощо.